При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Скабєєва святкує побєду, кричить, що США вже пообіцяли так званій Росії пів України. США згодні на умови Росії. Крим, Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька області відходять Москві, а Київ відмовляється від НАТО, ну тобто, простіше кажучи, після втрати сотень тисяч солдат. Українців повернули на умови Стамбула 22-го року. Ні, ну ви бачите, як пожвавішала, цікаво чого? Бо ж загиблих серед росіян вже під мільйон, а цілі СВО так і не виконані. Може, ти, Олю, це хотіла сказати? У американських ЗМІ багато разів прослизала інформація, що розвіддані США поставляються правдиві, розвіддані, в яких говориться, що Україні скоро прийде кінець. Та ти що, через 3 дні чи може ще швидше? Зараз Соловйов ще прийде, і ви вдвох точно ротом не тільки всю Україну, але й всю Європу захопите. Європейці відкрито кажуть, що Москві вдалося досягти того, чого не вдалося Радянському Союзу за більш ніж 40 років холодної війни – вбити клин між Європою та США. Ну а дружба Трампа та Путіна, цитата, призведе до повної перемоги Росії та капітуляції України. От на твоєму місці, Оля, ми б від цього взагалі не раділи, бо ж європейці це кажуть не для того, щоб просто сказати, а для того, щоб змусити пожвавішати всіх інших і врешті дати відсіч Росії. Так що хорошого від цього всього вам точно нічого не буде. Страшні українці зривають угоду Трампа з так званою Росією. Пропагандист Морозов закликає терміново натиснути на Київ. Цікаво, як виходить, 10 років розповідали, що в нас суверенітету нема, а тут на тобі. США ще нас вмовляти мають. Наша задача – довести до американців цю безумовну істину. Бажайте угоди, бажайте миру. Розумієте, як поводяться ті, хто сидять у протилежному кабінеті. Повірте, що вони не просто так б'ють по нашим газопереробним потужностям. Вони зривають угоду. Якщо завтра ви не візьмете їх під контроль, якщо завтра ви їх не змусите, у тому числі під страхом там гарантії їхнього майбутнього, тоді ви повинні на них натиснути, переконати їх, змусити, вірніше їх робити так, щоб ця, кажучи словами Трампа, угода відбулася. А може, краще вам взяти під контроль і натиснути на своїх балаболів з інших пропагандистських шоу? А то там Рибар у прямому ефірі розповідає, як Путін Трампа обдурив, що ніяких своїх шахедів Росія не збивала. Неважливо, чи віримо ми в це самі, важливо, щоб у це повірили американські каструльки. І тут Віткофф: я вражений, що Росія збила. Ось вона, американська каструлька, яка повірила. Шановній адміністрації Трампа, треба побачити це відео, тоді точно стане зрозуміло, хто саме зриває мир і хто порушує умови домовленості. На Росії розпочалась справжня трубоманія. Пам'ятаєте, що біля храма в Єкатеринбурзі встановили трубу в пам'ять про російських солдатів, які намагались пройти трубою в Суджу. Так от, виявляється, це не просто меморіал, нею можна пройти, щоб відчути себе справжнім російським солдатом.
Ось це всіма улюблений нами відомий храм на крові в Єкатеринбурзі. А ось це труба. Та сама легендарна газова труба, в якій наші герої, захисники, пройшли 16 кілометрів. Вона тепер стоїть у нас в Єкатеринбурзі. Є можливість, починаючи з вівторка, підійти, подивитись і пройти по ній 16 метрів для того, щоб відчути та оцінити. А на виході теж будуть чекати дрони, розвідники та артилерія. А то якщо ні, то якось неповне занурення в антураж і романтику виходить, атракціон на 3 з мінусом.